Доброго дня, шановні підписники та гості мого каналу. Вітання всім з півдня Одеської області. Йду вам показати своє чудо. Це клематис Кришталевий водоспад називається. Туйка моя хворіє, всі туї під парканом цим чомусь захворіли, почали сохнути. А в мене не вистачає на них часу почистити все це. Але почнемо з прекрасного. Подивіться, яка краса. 2 роки я його лікувала. Хто давно зі мною, той пам'ятає, що я на цьому клематисі випадково дізналася, що в нього нематода є. Я вперше побачила, що це таке, коли хотіла підживити і розрила. Побачила такі, ніби кульки, такі нарости невеличкі. І я зрозуміла, що це нематода. Одразу хотіла викинути його, але ну як викинути оцю красу? Ну вона ж краса. Тому я почитала, начиталася і купила препарат Бізар. Почала лікувати. Як лікувати? Ну, позбавлятися від нематоди.
Він до того був в жахливому стані, що навіть не ріс, не квітував, не ріс, ну, завмер. Минулого року він почав наростати вже, а цього року ось вже от така картина. Головне підливати бізар, так як написано там в інструкції, слідкувати. І ось, бачите, нічого страшного немає, виявляється. За ці роки, це третій рік, як я, здається, знайшла ту нематоду тут. Дуже перелякалася, тому що, ну, півоній багато, але, слава Богу, тут така діляночка ось, що тут тільки гортензії ростуть. І все це окремо, от тут туї, все це окремо росте, тому за півонії я не хвилювалась. Саме тому я його і залишила і почала спостерігати. А потім вже я в групах півонієвих почитала, що, ну, не такий страшний звір ця нематода, все можна позбавитись. І головне придбати препарат, який потрібен, нематодин, якось ще називається. Ну, я бізаром користуюсь. Покажу вам красу. Квіточка невелика, я б не сказала, що це велика. Мабуть, сантиметрів 10 має, може 11, але сама квітка дуже гарна. Сорт щедрий на квітування, на квіточки. Тому, якщо у вас не квітує, не росте, не розвивається клематис, подивіться, що там з корінням. Цілком можливо, що у вас або якась хвороба, або щось під'їдає коріння, або нематода. Ну ось, а відео сьогодні буде про, знову ж таки, розпаковочка, і знову від пані Галини з Умані, яка прислала мені водяні гіацинти і пістія, здається. Боже, я не запам'ятаю ніяк ці водяні рослинки. От, і вона ж мені порекомендувала корм для риб, тому що те, чим я кормила, ну, вона каже, це не дуже добрий корм, тому що він і забруднює воду, і не дає тих вітамінів, які потрібні і для окрасу, і для зростання кой, ну і для здоров'я ж. А тут аж блакитний такий відсвіт.
Потрібно про нього окреме відео зробити. Ну що, пішли, покажу, який корм прийшов мені. Ну, а потім трошки погуляємо ще. Ось таким кормом ми користувались. Це корм від марки Tetra для кої і комет. Ну і ось так він виглядає. Такий, наче кукурудзяні палички. Легкий, плаває на поверхні і набухає, коли кидаєш його, не тоне. А ось цей прийшов. Він, одразу скажу, що він дорожчий за цей, ну, мабуть, десь в 4, в 3,5-4 рази. І ось прийшов цей. Ось так виглядає. Він важче, навіть отак береш і відчувається, що він, ну, десь 1,5 рази важче. І зараз будемо кормити, подивимось, як він заходить рибкам. Ось так пані Галина відправила. Я взяла одразу 5 кілограмів, так, щоб на весь сезон вистачило. Там ще один пакет. І щось ще. Мабуть, трошки не влізло. Ось ще один. Хочу подивитись. Ой, пакет трошки розірваний. Розірвався. Так, це, мабуть, не влізло трошки і в окремий пакетик склала вона. Зараз я насиплю у якусь баночку, будемо кормити. Ось я пересипала. І оце на 10 літрів відро, але на 10 літрів це того корму, який був. А цей корм ось так. Ну, воно так і було. Так. І поки я насипала, ось тут почала витягувати пакетик, а тут написано «подарунок». І серденько. Дякую, Галина, дякую. Дуже приємно. Ну що, якраз подарунок сюди зараз висиплю у цю баночку і будемо кормити. Ну, починаємо. От цей корм, коли кидаєш, то він з таким звуком плюхкається. О, чули? Він важкенький. Тобто там не просто повітря.
Так, поки що вони не прокинулись, корм не побачили. Давайте їсти. Малі, що у вас сьогодні? Бастуєте? Давайте. Дивіться, це вони заграють, заграють так. Ось, ось, ось. Вони <laughs> заграють так. Давайте їжте. О, все, побачили, побачили. Ну, все. Корм їм подобається, бачу. І корм добре, що він такий не крупний, то і малим підходить, і цим кашалотам теж. Пилососи мої. Ну, поки що не буду багато сипати, так, щоб вони з'їли, щоб він не киснув. І зараз покажу вам сюрпризик. Ось тут я вже, бачите, трошки почала засаджувати. Хочу ще поділити трошечки цю хосту і оцей пінісетум. І оцей теж. І тут теж закінчу. Там я вже ось, бачите, трошки зробила. І тут закінчу, можна засипати камінчиками, застелити агротканиною, агроволокном, верніше. Хочу показати. Вчора думаю, що ж там за двіж в них? Я там щось працювала на столі з рослинками. А тут чую щось хлюб-хлюб, хлюб-хлюб, хлюб-хлюб. Думаю, та що ж таке в них? Якась там весілля якесь. Ну і потім придивилась, а вони отут на цій поличці прямо запливають, малі, великі не можуть, малі. І щось отак шебуршать між рослинами. Потім я така наклоняюся і дивлюся. Ось воно. А тут ікра. Не знаю, чи видно вам, ось вона. Бачите? Все обліплено ікрою. Ну, отут, де вони достають, то вони висмикали її. А тут я заклала навмисно камінцями, так, щоб вони сюди не потрапили. І отак під камінцями, от, може, щось збережеться з тієї ікри, з ікринок. Кругом, кругом ікра. Ось.
Тобто чоловік не дарма так поспішав, заганяв і себе, і мене біля цього ставочка, тому що він переживав, що вони ось-ось почнуть нереститися. І так воно і трапилось. Вони почали ось кидати ікру. Що ти, моя хороша? Привіт, привіт, моя люба. Привіт. І тепер ми будемо з вами очікувати маленьких. Сподіваюся, що хтось все ж таки виживе в нас. Не всіх з'їдять. Третій день квітує вже трифена. Це перший раз вона квітує після пересадки ділення. І отака ромашечка. Величезна, правда, ну дуже велика така квітка. Але простенька. Навіть не напівмахрова. Але це нормально. Які приймочки в неї темненькі. Ось ще є два бутони. Божечки, аж залитий весь липким таким нектаром. І ось ще один. Ну, мабуть, теж буде такий простенький. О, в мене заквітло вже. А я й не бачила. Гвоздичка. Аромат від неї шалений просто. І розкрився аліум. Височенний, мабуть, метр 10, метр 20 має. Такий високий. І самі кульки отакі, бачите, великі. Колір трошки до рожевого бачу на камері, а вони, ну, ближче, я б сказала, до блакитного кольору. А от бачу, що на камеру передає рожевий. Може, я отак от. О, о. От тепер прямо те, що він ближче до блакитного, навіть отак дивлюсь, то трошки з таким попелястим відтінком.
Листя тільки мені не подобається, щось пожухло. Не розумію, чому. Щось йому тут. Отаких аліумів можна було б отак от ще два посадити, поділю, може, на осінь. І воно буде гарно виглядати між трояндочками. Йдемо подивимось, що тут в нас з півоній. Тут Blonde Vision. Вже ось-ось-ось. Ось-ось-ось напіврозпуск. Дуже цікава квітка з таким кремовим, трошки в рожевинку віддає. Отак. Дуже цікава така квітка і колір ніжний. Така собі шампань і трошки в рожевинку віддає. Бутон не маленький, так от дивлюсь, бутончик великий. Ось теж, дивіться, він високий. Це я обробила від трипсів, бо трипсів було тут жах. Один вечір як вийшла і трохи не впала, як на трояндах. От обробила, немає вже. Сьогодні потрібно ще раз обробити. І ось вже ось-ось сьогодні, мабуть, до вечора і відкриється. Більше рожевого вже видно. Ну, такий він не рожевий, а ледь-ледь трошки є, відсвічує. Аромат, зараз скажу вам. Ну, він дуже ароматний. Не скажеш, що прям от проста півонія. Ароматний. Тут морочесна. Морочесна знову ромашечкою мені. Вона як і квіцин. 2 роки ромашечка. Ну, ця вже не ромашечка, але теж бачу, що ще не зовсім вона показує свою красу. Вже гарнюся, вже гарненька, вже кудрявенька трошки. Приймочки такі ніжно-ніжно рожеві. Є півонії, які, знаєте, от нібито кожна пелюсточка окремо. От я кручу і бачу, як вони відрізняються одна від одної. От прямо в мене така біла є, без назви, яку там три чи 4 пані чекають вже 3 роки. Вона наростає поки що. І оця морочесна, ну прям як пір'ячко таке. Кожне окремо.
О, тут Сані Бой, здається. Да, Сані Бой, і хтось його вкусив. Хтось його над'їв. Трошки він кривенький. Але це перший рік. Восени я його посадила. І ось перший рік він вже квітує, два пуп'янка має. А про цей сорт казали, що він дуже такий тугодум і повільно наростає, і може не квітувати перший рік. А ось, бачите, квітує, бачу, тут зелененьке є. Кейлі Ен на поготові. Sugar Spice вже відквітувала. Я думаю, що трипси їй допомогли в цьому. Понадгризали отут от, покусали. І так само Ваніла Шнапс теж вже відквітувала, тому що трипси. Трипсів було просто жах. І причому такі, знаєте, коні чорні вже, дорослі. Коняки. Ну, немає, зараз немає, все руки. Всі липкі. Тут Faithful Dream. Ну, дивлюсь, що кущ вже як і квіцин. Теж такий слоник. А квіточка знову ромашка. Ну, що ж таке? Знову ромашка, але колір бомба. Навіть не можу сказати, що це за колір такий. З таким попелястим відтіночком. Ну, хоч одна буде в мене така справжня квітка. Така набита, як Faithful. Начебто такі вони тугі, а все одно. І тут мій Моральд. Як я довго мріяла про нього, мабуть, 4 роки. От саме з нього я і почала, здається, так, ну ні, з Пастеліганс. Але от мріяла і пам'ятаю, в зеленому едемі навіть відмітила собі, що хочу цей сорт. Питала, в них не було. І ось він. Тепер в мене є пуп'янок, дивіться, який. Навіть пуп'янок шедевр. Кайзер. Кайзер вже напіврозпуск. Хлорозить, бачу. Я бачу, тобі погано.
Тебе шпаки пошматували, та ще й ти їх хлорозити почав. Добре, полікуємо. А що я ще не показувала? В мене є отака сила. Ну, хто як називає, хто пролісок, але так вона наче називається сцила. Чимось схоже і на гіацинт, і ще на що, не знаю. На конвалію ні, ну, скоріше на гіацинт. Дуже ароматна квітка в нього. І коли його багато, ось ця куртинка наросла, ну, десь за років, мабуть, 5. Краса. Мені подобається, що квітує він довго. Ауреа спіката почала вкриватися приростами. Святкове вбрання вдягати на себе. Тут досі квітує клематіс принцеса Олександра. І я так пригнулася, думаю, травичку вищипаю. А йшла показати вам пастелеганс. Ну і завершувати відео. Травичку пощипала, піднімаю очі на пастелеганс і бачу там квіточку клематісу. Це Вероніка Чойс. І потім підіймаюсь отак вище. І, о Боже, а він вже квітує. А я біля нього ходила і навіть не побачила. Це моя любимка, це мій улюбленець клематис. Тут просто шедевр. Я буду ще не раз підходити до нього, але тут навіть пуп'янки, подивіться. Це щось. Шадуся, ти хоч покажись нам, ти не хочеш з нами привітатися, наприклад. Шадусь, Шада, подивись на мене, будь ласочка. Скажи всім привіт. Шадуся схудла і почала менше, ну, майже не шкульгає. Це радує. Ми з нею все ж таки добилися цього. Подивіться, яка краса.
Боже, ви дивіться, насолоджуйтеся, я буду завершувати відео. Дякую вам всім, дорогенькі мої, за вашу підтримку, за ваші перегляди, за коментарі, вподобайки, репости. Дякую. Дякую за поради і підказки. Дякую, низенько вклоняюсь нашим захисникам. Дякую за життя. Дякую за Україну, за сонце, за квіти, за все, за повітря, яким дихаємо. Тільки завдяки їм. Слава Україні і всім героям слава! До зустрічі, друзі! А, пастелі же ж. <laughs> Ось він.